Привіт! Сьогодні я знайшла для вас 5 лайфхаків, які знадобляться всім, у кого є автівка. Лайфхак номер 1. Пасок безпеки і газований напій. Купили в дорозі пляшечку освіжаючої води, а відкривачки немає? Її легко замінить пасок безпеки. Просто піддіньте корок залізним кінцем ременю і насолоджуйтесь напоєм. Лайфхак номер 2. Зарядка і ручка. Задовгий шнурок для зарядки у автомобілі? Візьміть ручку та щільно намотайте на нього дріт, а далі добряче нагрійте феном близько 2 хвилин. Дайте охолонути і розмотайте. Вийде ось така зручна пружинка. Не заплутується і не заважає. Лайфхак номер 3. Ремінець і пакети. Постійно розсипається усе у багажнику, можна зручно організувати простір за допомогою ремінця від сумки чи звичайного пояса. Просто знайдіть отвір на стелі багажника, куди можна зачепити карабін з одного боку. Продіньте всі пакети ручками і зачепіть карабін з іншого боку багажника. Вийде ось такий підвіс. Тепер точно нічого не кататиметься там під час поїздки. Лайфхак номер 4. Повітряна кулька і бруд. Насмітили у салоні волоссям чи крихтами їжі? Як не дивно, допоможе у боротьбі з брудом кулька. Гума повітряної кульки електризується і чудово збирає на себе пил, волосся та дрібне сміття. От правда, чи завжди вона є у всіх під рукою? Лайфхак номер 5. Гумка для волосся і телефон. Немає куди закріпити навігатор у авто. Можна організувати тримач зі звичайної резинки. Продіньте гумку крізь решітку дефлектору ось таким чином. І закріпіть мобільний чи планшет. Навряд виглядає як постійний варіант тримача, але на екстрений раз знадобиться. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було смішно і корисно. Па-па!